Добрий день, шановні колеги та члени журі. Вітаю вас та зичу вам доброго здоров'я. Мене звати Стеценко Віталій, я вчитель фізики та астрономії Славутицького ліцею Славутицької міської ради Вишгородського району Київської області. Маю вищу освіту, за фахом працюю двадцять вісім років. Спеціаліст вищої категорії, старший вчитель. Спілкуюся з вами, перебуваючи у ліцейській фізичній лабораторії «Ерудит». Я переконаний, що навчання триває протягом усього життя, а проблема набуття особистістю життєвих компетентностей, досягнення життєвого успіху вихованців турбує мене як наставника. Беручи до уваги методичні рекомендації викладання фізики, я обрав тему методичної проблеми формування дослідницької компетентності учнів засобами STEM освіти. Засоби STEM навчання – це сукупність обладнання, ідей, явищ і способів дій, які забезпечують реалізацію дослідницько-експериментальної, конструкторської, винахідницької діяльності учасників освітнього процесу. Методика STEM передбачає формулювання проблеми, усвідомлення проблеми, висування гіпотез та їх обговорення щодо розв'язання існуючої проблеми, практичні способи діяльності учнів щодо розв'язання проблеми, отримання результатів діяльності, тобто продукту, та аналіз проробленої роботи. Чільне місце в системному освітньому процесі формування дослідницької компетентності учнів належить урокам, де здобувачі освіти отримують базові теоретичні знання. Основні форми роботи, які я використовую, це фронтально-колективна, групова, робота в парах, індивідуальна. Окрім уроків, дослідницьку компетентність учнів формую під час позакласної роботи, це різні тематичні тижні, конкурси, шкільні вікторини, наукової роботи, це написання курсових робіт або робота над проєктами навчальними, під час підготовки до олімпіад, під час роботи у ліцейській фізичній лабораторії «Ерудит», під час участі у всеукраїнському інтернет-турнірі «Відкрита природнича демонстрація», під час проведення заходів, під час проведення заходів в рамках проєкту «Інженерний тиждень». От проводимо, до речі, демонстрації, ми виготовляли багато чого, але це реактивний автомобільчик. Під час занять факультативу STEM Lab, от, та під час екскурсій до профільних підприємств. Мій досвід викладання фізики свідчить про те, що учні стикаються з великими труднощами під час виконання лабораторних робіт чи під час постановки власних експериментів. Водночас вдале виконання експерименту викликає захоплення, неприховані позитивні емоції і бажання творити та експериментувати, робити винаходи. Щоб підтримати інтерес до фізики та залучити до роботи якомога більше учнів, я підбираю цікаві демонстрації. Неодмінно враховую індивідуальні особливості учнів та здійснюю диференційований підхід. Використовую елементи технологій критичного мислення, випереджувального навчання, співробітництва. Принцип науковості поєдную із принципом доступності та сучасності, послідовності. Використання засобів STEM освіти під час уроків позакласної роботи дозволяє застосовувати діяльнісний і дослідницький підходи. Діти вчаться самостійно мислити, знаходити необхідну інформацію, вирішувати завдання, приймати рішення, організовувати співпрацю з іншими, висувати ідеї, створювати власний продукт, презентувати його, тобто набувають компетентностей, які знадобляться у майбутньому житті. Як приклад, можу запропонувати елементи уроків та позаурочних занять під час вивчення теми «Сила тертя». Для постановки проблеми та зацікавлення учнів проводжу декілька цікавих експериментів. Ну, тут я зараз вийду з повного екранного режиму, от, щоб продемонструвати. Ну, наприклад, у мене є пляшечка з крупою і звичайна паличка. І задаю учням запитання, яким чином можна підняти пляшку з крупою, користуючись лише однією паличкою. От, спочатку діти намагаються якось там поставити пляшечку на паличку, балансують, от, але врешті-решт хтось все ж таки здогадується, що потрібно паличку занурити в крупу, от, і тоді легко можна підняти ось таким чином. Другий цікавий експеримент. Я маю кульку, ну, звичайну кульку від пінг-понга, от, і банку. Завдання полягає в наступному. Потрібно підняти кульку зі столу, але її не потрібно, не можна скочувати, от, і покласти в цю баночку. От, виглядає це так, потрібно розкрутити кульку, от, і за рахунок притискання кульки до стінок банки збільшується сила тертя, і кульку можна підняти разом із баночкою. Далі, наступний цікавий експеримент – це, от, наприклад, перекладені сторінки. Я беру два збірники, перекладаю сторінки і пропоную учням роз'єднати їх. Спочатку учні не вірять, що ці збірники не склеєні. Навіть проводимо експерименти, ми підвішуємо грузики і вимірюємо силу, яка потрібна для того, щоб роз'єднати ці сторінки. Збірники тримаються за рахунок лише сили тертя. І ще один цікавий експеримент, називається «Кіндер-сюрприз». Його нам продемонстрував Ігор Станіславович Чернецький під час візиту до лабораторії в місто Київ. От, дослід полягає в наступному. Ми бачимо, що контейнер може вільно пересуватися вздовж нитки натягнутої і висіти на ній. Але якщо систему перевернути, ось так, то контейнер не втримується. Діти здогадуються, що вся справа, звісно, у силі тертя та в силі натягу нитки. Але постає питання, а що всередині цього контейнера? Так, зараз включу демонстрацію. Всі ці досліди демонструють прояв сили тертя. На жаль, стан війни не дозволяє достеменно спланувати порядок проведення уроків. Змішана форма навчання передбачає виконання одного і того ж завдання різними способами, засобами і методики. Так, зараз переключу сторіночку. Добре. Так, під час очного заняття виконання лабораторної роботи визначення коефіцієнта тертя ковзання проводимо в класі і визначаємо силу тертя за допомогою пружинних динамометрів. От, до речі, деяку частину брусків і лінійок учні виготовляли самостійно під моїм контролем. Якщо ми працюємо в режимі онлайн, то експеримент з пересування бруска я знімаю на відео та пересилаю відповідній групі в Google Class.
У дев'ятому класі пропоную своїм учням виконати експериментальне завдання з визначення коефіцієнта тертя ковзання, користуючись трибометром. Під час виконання цього завдання ми поглиблюємо і закріплюємо знання на рух тіла вздовж похилої площини. А для отримання більш точних даних і підвищення науковості лабораторної роботи досліди виконуємо в лабораторії «Ерудит» і пропоную учням скористатися цифровим вимірювальним комплексом «Ейнштейн» торгової марки LabMate. Датчик сили дозволяє дуже точно визначити силу утримування бруска на похилій площині і вагу самого бруска. Одним із напрямків моєї педагогічної діяльності є робота з обдарованими учнями. Виконуючи експериментальне завдання «Ковзанка на схилі» інтернет-турніру «Відкрита природнича демонстрація», ліцеїсти дослідили іще один із способів визначення коефіцієнта тертя ковзання за різницею часу руху тіла вгору та вниз похилою площиною. Рух тіла похилою площиною учні зафільмували, а проаналізували відео і визначили час руху тіла похилою площиною, ну, наприклад, скориставшись застосунком Microsoft Clipchamp. Як кінцевий продукт діяльності, учнями були розроблені методичні рекомендації щодо визначення коефіцієнта тертя ковзання даним способом та проведена апробація. Також практикую об'єднання учнів класу в групи і пропоную групам визначити коефіцієнт тертя різними вище описаними методами. <clears throat> Перед проведенням експерименту з кожною групою обов'язково обговорюю хід роботи, правила техніки безпеки. Учасники групи розподіляють ролі між собою, а після проведення експериментальної частини роботи учні різних груп обмінюються результатами дослідження. Потім триває процес обговорення отриманих результатів, учні зазначають переваги та недоліки кожного методу, аргументують свої думки, ну і, можливо, обирають найоптимальніший варіант проведення експерименту та роблять висновки. Важливе значення має практичне застосування набутих учнями знань і можливість виконати експеримент власними силами. От зараз я знову вийду із повноекранного режиму. От, ну, наприклад, під час виконання лабораторної роботи на рівновагу тіл, якщо ми знаходимося вдома, от, то я пропоную такий метод. Для цього потрібна лише звичайна паличка, яку кожен може знайти на вулиці, визначити центр мас цієї палички, так? А потім у якості тіла відомої маси взяти будь-яке тіло, ну, наприклад, пакетик мівіни.
Пакетик мівіни підвішується за допомогою канцелярської скріпки от, на паличку, встановлюється рівновага. За допомогою лінійки вимірюються плечі, і таким чином учні визначають масу палички. Тобто для того, щоб визначити масу палички, потрібна лише фактично лінійка, ну і тіло відомої маси. А потім, уже знаючи масу палички, учні відповідним чином можуть підвісити будь-яке інше тіло і визначити його масу. Ну, це таке практичне е, застосування. Е, наступний експеримент. Ми проводили лабораторну роботу із визначення коефіцієнта показника заломлення рідини. Е, для цього пропонується там на картонний круг намалювати промінь, от, потім занурити картонний круг у воду і таким чином, ну ви знаєте хід цієї роботи. Але проблема в тому, що картон він дуже сильно намокає. От я запропонував учням виготовити такий е, прилад із старого компакт-диску, натягнути на нього гумки, які позначають е, координатні осі. Ну і інші гумки позначають, наприклад, падаючий промінь і заломлений промінь. Ну, кут падіння можна легко змінювати. Перевага такої системи полягає в тому, що вона не намокає. Її можна легко висушити і використовувати багато разів. Під час вивчення теми умови плавання тіл я виготовив і пропоную учням виготовляти картезіанського водолаза. Для цього я використав сірник, намотав невеличкий шматочок проволоки для того, щоб добитися необхідної плавучості. От. Ну, потрібен, відповідно, сірник, шматочок проволоки або пластиліну і пляшка. Зараз спробую продемонструвати. Так, плаває. І от тепер сірник. Зараз я приготував декілька таких водолазиків, можливо, який все ж таки потоне. Так.
От, змінюючи силу тиску, ми бачимо, що можна регулювати плавучість цього сірника. От, тут видно, що один сірник тоне, спливає і може зависати у товщі рідини. От, ну, постає питання, що ми знаємо, плавучість тіла залежить від співвідношення густини між цим тілом та рідиною. То яким чином ми змінюємо густину сірника? Проте не всі лабораторні роботи можна виконати вдома без обладнання. Так, зараз переключу презентацію. Проте не всі лабораторні роботи можна виконати вдома без обладнання. Тоді ж я застосовую лабораторні роботи чи практичні завдання з використанням гаджетів, наприклад. Ну, до речі, є такий спосіб застосувати компакт-диск для визначення або довжини світлової хвилі, от, або для визначення періоду дифракційної гратки. Тобто компакт-диск виступає в ролі е, самої дифракційної гратки. От, е, на щастя, так сталося, що в нас достатня кількість дифракційних граток, і ми цю лабораторну роботу виконуємо традиційним способом. От, але, в принципі, можна застосувати лазерну указку та компакт-диск. Отже, використання гаджетів на смартфонах. Учні встановили на свої смартфони програму Sensor Multitool. Програма здатна ідентифікувати та демонструвати показники основних датчиків смартфону, ну, такі, наприклад, як акселерометр, гіроскоп, датчик наближення, датчик освітленості, датчик Холла, компас, барометр, ну, датчик вологості, генератор звуку та інші. От, але спершу, ніж давати завдання, то я з учнями обговорюю саме, які датчики присутні на їхніх смартфонах. І, відповідно, вже до цього потім обираю завдання для виконання. Застосовую онлайн-демонстрацію готових дослідів, які я також надсилаю дітям. От, застосовую онлайн-демонстрацію дослідів, які я ставлю особисто, або фотографую, або знімаю відео. І потім уже за фотографіями діти виконують відповідні лабораторні роботи або практичні завдання. От. І застосовую ще віртуальні симулятори, наприклад, такі як ФЕТ Colorado.
Але все ж таки домашній експеримент не може замінити роботу учнів у фізичній лабораторії. Використовуючи цифрові вимірювальні комплекси Ейнштейн, ми можемо отримати дуже точні дані вимірювальних фізичних величин, таких як сили, тиску, температури, вологості, електрорушійної сили, сили струму тощо. Якщо б мене запитали, яка форма навчання краща для учнів, очна чи дистанційна, то, як на мою думку, кожна форма має свої переваги і свої недоліки. Проте ми всі з нетерпінням чекаємо на нашу перемогу і повернення до повноцінного очного навчання в ліцеї. Дякую за увагу. Дякую, шановні члени журі, вам за вашу роботу.